Михайлівська церква в Видубицькому монастирі – це одна із найстаріших церков у Києві. Вона збудована ще в XI столітті, за часів Київської Русі. Її зводили в ті самі роки, що й Софійський собор. Вона присвячена Архангелу Михаїлу, який вважається покровителем Києва. Церква стоїть на території Видубицького монастиря, який колись був одним із головних духовних центрів Русі. Назва Видубицький пов'язана з легендою, коли кияни приймали християнство, ідоли старих богів скидали у Дніпро, і один з них ніби видубив, виплив у цьому місці, звідси і назва. Щоб пройти до Іонінського монастиря, потрібно вийти з Видубицького монастиря з головного входу, повернути ліворуч і йти вгору вулицею. Потім пройти трохи прямо, побачити головний вхід до ботанічного саду, зайти в сад, далі йти прямо стежками саду і шукати показчики або спитати персонал, як пройти до Іонінського монастиря. Він розташований ближче до краю саду з боку Дніпра. Іонінський монастир – це білий храм із золотими куполами серед дерев. Дуже атмосферне місце. Іонінський собор у ботанічному саду – це гарний православний храм, що знаходиться прямо всередині ботанічного саду імені Гришка на Печерську. Він оточений деревами, квітами, навесні бузком. Це дуже атмосферне, спокійне місце. Побудували його понад 100 років тому, у 1800-х роках. Він названий на честь преподобного Іони. Це був монах, якого дуже поважали в Києві за доброту і мудрість. У радянські часи храм закрили, але в 1990-х роках його знову відкрили. І зараз там діє чоловічий монастир. Собор дуже красивий зовні та всередині, із старовинною архітектурою, фресками і куполами. Він розташований серед природи, квітів і зелені, ідеальне місце для спокійної прогулянки чи молитви. Особливо гарно навесні, коли цвіте бузок. Там тихо і мирно, ніби інший світ посеред міста.